Деякі продукти допомагають прискорити обмін речовин і стимулюють спалювання жиру природним шляхом. Давайте розберемося, як саме вони працюють і чому варто додати їх у свій раціон. Зелений чай. Кілька досліджень показують, що зелений чай може сприяти зниженню ваги, стимулюючи організм до спалювання жиру. Напій містить катехіни, тип фітохімічної речовини, яка може короткочасно впливати на метаболізм. Щоб отримати максимальну користь, вам може знадобитися пити зелений чай гарячим кілька разів на день. Грейпфрут не має жодних магічних властивостей спалювання жиру, але він може допомогти вам відчути ситість з меншою кількістю калорій. Це тому, що його розчинна клітковина довше перетравлюється. Кіноа – це зірка поживних речовин, яка має бути у вашому плані схуднення. Це цільне зерно, в якому міститься залізо, цинк, селен і вітаміни. Кіноа так само легко приготувати, як рис. Як і інші фрукти, ягоди містять багато води та клітковини, що може довше залишати відчуття ситості. Вони також солодкі, задовольняючи вашу тягу до солодкого, даючи лише частину калорій, які ви отримуєте з печива чи брауні. Одне яйце містить лише сімдесят п'ять калорій плюс сім грамів білка та інші життєво важливі поживні речовини. Пам'ятайте, що ваш організм спалюватиме більше калорій, перетравлюючи яйця, ніж сніданок, багатий на вуглеводи. Один з ваших улюблених напоїв може прискорити метаболізм і допомогти вам схуднути. Кава справді стимулює метаболізм, але лише трохи. Не розраховуйте на це для схуднення, особливо якщо ви додаєте сиропи, додавайте до салату трохи оцту. Його легко приготувати, і він має насичений смак, що може зробити салат ще ситнішим, а також містить менше калорій, ніж більшість готових заправок і соусів. Квасоля багата на білок і чудове джерело клітковини. Ви відчуваєте ситість, споживаючи дуже мало калорій. Додавайте квасолю в суп або салат, чи просто вживайте окремо.